Доброго дня. Було питання таке, е, скільки дошки потрібно на десять вуликів. Е, Ну, потрібно брати куб. Е, Хоча, е, якщо посчитати вулик, то на десять вуликів йде нуль цілих дев'ять десятих куба. Але у вас ніколи так не вийде, е, тому що маємо сучки отакі, які будуть вирізатися. Це він буде вирізатися тут і тут. Ось такий сучок десь випавший, воно все буде відходити. <clears throat> Тому е, треба брати куб лісу, інакше, е, ну, щоб не ставити погану дошку собі на вулики. А, Але треба брати її різного розміру. Ось, наприклад, е, ця доска ось двісті, сорок міліметрів товщиною на двісті міліметрів. <clears throat> До неї дуже гарно брати сто п'ятдесят ще. Вони гарно компонуються, двісті і сто п'ятдесят, і виходить трьохсотий корпус е, дуже гарний. Якраз там триста двадцять потрібно, а у нас в грязному виходить триста п'ятдесят. Тобто обрізаємо, триста двадцять виходить. І далі ще потрібно брати двадцять п'ятку або тридцятку е, для того, щоб на дно ставити. Е, Я ставлю двадцять п'ятку і на дах теж двадцять п'ятка йде. Е, І далі, що ви ставите на е, саму е, кришу, на дах. Якщо ви ставите е, фанеру, то фанеру потрібно купляти. Якщо е, ставите е, досточку, тобто я буває розрізаю оцю доску пополам і е, набиваю кришу дошками. Е, То навіть якщо набивати дошками, то піде е, куб ліса на десять вуликів. Але повторюсь, е, дошку треба брати е, різного розміру, не одного розміру. Треба брати двісті, сто п'ятдесят і двадцять п'ятка, ну тут уже не, не дуже важливо, яка вона буде, від ста двадцяти до ста вісімдесяти шириною. Іменно на дно і на дах. І з десяти, е, то есть із куба ліса у вас е, вийде десять вуликів. Якщо будете ще акуратно працювати, багато не відкидати, то ще виходить десь е, вам в плюсі може бути або один корпус получиться, або дно, або пару дахів. Ну, в плюсі все одно трошечки у вас буде. Ну, от якось так.